Шановні, доброго дня. Я виступ мій буде дуже короткий. Я представляю тут якби два в одному, дві організації. Це громадська організація Міжнародна асоціація офіцерів спеціальних підрозділів по боротьбі з організованою злочинністю «Центр» і партійне об'єднання, це Українська партія честі боротьби з корупцією та організованою злочинністю, скорочена партія честі. Що стосується громадської організації, то вона їй вже п'ятнадцять років і вона виконує дуже багато програм. Ну, зараз основна наша програма заключається в чому? Дуже потужні деструктивні сили вознамірилися знищити основну структуру в державі по боротьбі з організованою злочинністю. Це Головне управління по боротьбі з організованою злочинністю М В С України. І практично вона цілі свої, ця деструктивна дія досягла, і юридично вони її знищили. Прийняли закон про ліквідацію цієї структури. І це під час війни, під час загрози диверсійно-терористичної діяльності. Ну, я про корупцію, боротьбу вже не кажу. Е, дуже серйозними зусиллями е, і е, в тому числі з використанням можливостей Миколи Григоровича, ми зупинили цю, цю значить, ганебну дію, і на рівні Верховного Головнокомандувача ця дія цього закону зараз призупинена, але не остаточно. І ну, думаю, що на базі цієї структури буде створено Національне бюро розслідувань України. І таким чином ми інфраструктуру збережемо. Це стосується, так сказати, нашої громадської діяльності. Що стосується політичної діяльності, то наша партія, їй вже десять років, має досвід політичної боротьби. От, на виборах президента минулих ми підтримували кандидатуру на пост президента України Миколи Григоровича Маломужа, от, і виконували деякі технічні функції в цьому питанні. Ну, я так думаю, що ці функції були виконані в повному об'ємі. Мені так здається. Значить, що стосується інших питань, то наша партія розглядає можливість приймати участь в створенні блоку партій патріотичних на підтримку тієї ідеї, яка сьогодні на форумі звучала. Все, доповідь закінчив.
Шановні учасники форуму, друзі, соратники, відверто скажу, приємно бачити в залі стільки небайдужих людей, Які з'їхалися зі всієї України, аби висловити своє рішуче «ні» тим страшним руйнівним процесам, що з подачі нинішнього безвідповідального і некомпетентного керівництва захлеснули державу. Рік тому уся Україна в єдиному пориві повстала проти злодійного режиму Януковича. І під спільним натиском народу злочинна влада пішла, а сам Янукович та його прибічники втекли. Кривавою ціною дісталася перемога. У вирій відійшла Небесна Сотня, та незважаючи на болючі непоправні втрати, люди переповнилися надією, що нарешті отримали шанс будувати країну без олігархів, корупції, кумівства та продажних чиновників. Народ повірив клятвам тих так званих патріотів, які на їхніх плечах дорвалися до владних кабінетів. Але реальну ціну цих клятв сьогодні на собі відчув кожен українець. За минулий рік влада не виконала жодної обіцянки, даної перед народом та на Майдані. Олігархи, які правили, так і правлять, ще більше наростивши свої капітали. Саме нинішнє керівництво країни дозволило втекти поплічникам Януковича і безперешкодно вивести із собою награбоване майно українського народу. Натомість сам народ втричі став біднішим, а керівництво країни навпаки багатшим і ще більше загрузло в корупційному павутинні. Сьогодні уряд Яценюка, звинувачений у численних зловживаннях, відбирає в найбідніших незахищених верств населення, пенсіонерів, студентів, багатодітних сімей останні копійки. Людям бракує вже навіть на комунальні платежі, не говорячи про продукти. За останній рік ми втратили не сотню, а сто сотень найкращих синів України у військовому конфлікті на Сході. Анексовано Крим, окуповано двадцять відсотків території України, досі не розслідувано вбивство Небесної Сотні, поранення близько тисячі учасників Євромайдану, трагедії під Іловайським та Дебальцевським котлами. Не скасовано варварський, варварський пенсійний закон, який продовжує діяти, грабіжний податковий кодекс, а головне, ми ще далі відкотилися від європейського вибору. Через нехтування влади українське суспільство опинилося на краю прірви. Ще крок і повернення назад стане неможливим. Тому нинішня трагічна ситуація в країні вимагає невідкладних та рішучих дій. Час голослівних балачок та безплідних дискусій минув. Наша всеукраїнська громадська організація «Народний антикорупційний нагляд» провела моніторинг більшості областей України і з'ясувала, що у населення як ніколи є запит на дієву рушійну силу, що здатна провести за собою людей, кардинально і в короткий термін змінити на краще ситуацію в країні.
Раз і назавжди покінчити із злочинними олігарх... олігархічним режимом та корупцією. Опитування засвідчують, українці остаточно зневірилися в нинішній владі і прагнуть змін. Виявити нерішучість чи зволікання значить втратити прекрасний шанс, який сьогодні надає нам народ. Тож закликаю всіх підтримати ідею формування єдиного громадського політичного руху за майбутнє в Україні на чолі з Миколою Маломужем як спільної народної платформи для проведення кардинальних змін в Україні. Вічна слава героям, які загинули за гідне майбутнє України. Слава всім небайдужим присутнім, що зібралися сьогодні тут, в залі, з єдиним бажанням побудувати вільну, демократичну і сильну європейську державу. Слава Україні!